Вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде тема не про масаж. В минулих відео я розповідала про себе, про те, що я масажист, про мою масажну діяльність, про мій розвиток в масажній сфері. Але сьогодні хочу з вами поговорити про зовсім іншу сферу, про проявленість. Як нам допомагає проявленість в нашому житті, як вона нам допомагає відкритися. І трошки невеличка предісторія буде. Я нещодавно повернулася з Німеччини. Там я працювала на контракті масажистом, і в мене там було два контракти. На другому контракті до мене прийшла ідея, що мені треба ще чимось займатися, тому що мені того недостатньо. По-перше, що в мене були тяжкі умови праці, я багато працювала, я дуже сильно втомлювалась. І я розуміла, що я не можу працювати так все життя. І взагалі працювати масажистом – це класно, я це люблю, але я не все життя буду працювати масажистом. Так? Мені потрібно якось рости і розвиватися далі. Тобто я хочу більшого. Я зрозуміла, що я хочу мати щось більше. І в той момент мені почали приходити якісь там ідеї, чим я можу займатися. І я є клієнтом, вже я 8 років є клієнтом одної німецької компанії, яка виробляє продукцію для підтримки здоров'я і краси. Я цю всю продукцію вживаю. І я тоді зрозуміла, що я можу з цією компанією співпрацювати. І для цього всього потрібно мати якийсь план, як я буду працювати, що я буду робити. Звичайно, що для цього потрібна якраз проявленість, тому що потрібно про себе заявити, хто ти, що ти робиш, чим ти займаєшся, і щоб люди знали про тебе, про твій продукт, як ти працюєш і чим він може допомогти. Саме перше, що я зробила, це я записалась на курс по постановці голосу і дикції. Я зрозуміла, що мені потрібно навчитися гарно говорити і вміти себе подавати публіці, тому що не всі люди можуть себе проявляти, хтось боїться. І от саме гарно поставлений голос, вимова, дикція, вона допомагає також проявити себе. Звичайно, що не всіх людей це получається відразу навіть, і я можу якісь робити помилки, але я вам скажу, що після проходження курсу у мене, звичайно, що з'явилося більше впевненості в собі, більше ресурсів, я почала себе набагато впевненіше почувати. І що допомагає також проявлятися, це відвідування різних івентів, заходів, там, де збирається спільнота, яка може тебе розуміти, яка буде тебе розуміти. Наприклад, я сьогодні була на одному заході, це був такий невеличкий івент, там збиралися жінки, називався він «Ти цінна».
Там був психолог, також був спеціаліст, експерт по дефіле. Ми вчились позувати, фотографувалися, спілкувалися. І на самому початку заходу було експерти якраз попередили, що ви можете бути відкриті, не боятися говорити, тут ніхто нікого не осуджує. Насправді так і є, що це є правильно. Ні одна людина не може там над кимось сміятися, немає просто права. Тобто, ну, це не рахується якимось нормальним, адекватним рішенням когось осуджувати. От. І якщо ви відвідуєте такі заходи, на таких заходах ви зможете себе проявити, ви можете вчитися спілкуватися з людьми. Цього можна навчитись, навіть якщо всередині є якийсь такий затиск, і вам тяжко бути таким от соціальним, так, от важко спілкуватись, з часом ти відкриваєшся людям, відкриваєшся, спілкуєшся, і це допомагає тобі рости також. Я знаю по собі, що я відвідувала дуже багато івентів, зараз відвідую, нещодавно повернулася також з академії, Академія здоров'я, Академія здоров'я і бізнесу. Це по цій моїй новій діяльності, в якій я почала працювати, я співпрацювати почала з мережевою компанією, і там от ми спілкуємося також із людьми, які розуміють один одного, ніхто нікого не засуджує. І я вам скажу, що варто ходити на такі заходи для того, щоб пізнати себе, відкритися, іноді можна навіть зрозуміти, чого ти в цьому житті хочеш. Чого ти в цьому житті хочеш, як ти хочеш. Є таке поняття, як розпаковка. Я, наприклад, зараз навчаюся на одному курсі, це курс по розвитку Інстаграму, і там ми робили один одному розпаковку. Я навчилася робити розпаковку. Кому буде цікаво, напишіть мені, я допоможу вам розпакуватися, тому що я розпаковувала інших людей, інші люди розпаковували мене. Це сама оця подія, так, розпаковки, вона відкриває тебе, відкриває твої можливості. Іноді деякі люди просто кажуть, що я ніколи не думала чи не думав, що я можу, наприклад, от так або так. Тому от варто йти навчатися. Якщо ви боїтеся себе проявлятися, ідіть в навчання, ідіть в будь-які курси. Є навіть також якісь там групи, де ви можете, наприклад, поки безкоштовно там, так, взяти якусь інформацію, якщо у вас немає можливості навчатися, ідіть в такі групи, спілкуйтеся з людьми, не бійтеся, запитуйте, запитуйте. Ну, ні одна нормальна людина не скаже вам щось погане і не скаже вам ні. Запитуйте, не бійтеся запитувати. Це важливо. Коли ви будете більше задавати запитань, більше дізнаватися про щось, тоді у вас буде пропадати оцей страх проявлення. Я пам'ятаю мої самі перші сторіс, які я почала робити, це було в 22-му році, коли почалась повномасштабна. І тоді була така складна ситуація для всіх. Потрібно було зробити збір. Я відкрила збір, треба було зібрати хлопчику на бронежилет захиснику, тому що його сім'я не мала таких грошей, це були немаленькі гроші, щоб купити хороший, якісний захист, бронежилет. І я тоді відкрила збір, і спочатку це були просто картинки з надписом, що там збираються кошти. Хтось десь почав скидувати на банку, але цього було недостатньо, і треба було зібрати дуже терміново і швидко. І я тоді що зробила? Я зайшла в Інстаграм, зробила відео, сторіс, так, зробила сторіс розмовна і сказала, що люди добрі, допоможіть, будь ласка, тому що потрібно дуже сильно і дуже швидко зібрати ці кошти. І ви не повірите, люди відгукнулись. І я тоді просто переборола всі страхи. Мені вже, знаєте, якось не було так страшно. І з тих пір у мене почалися сторіс. Я почала розповідати якісь такі речі, там десь кудись пішла, щось там показала, вже от, як ми вже трошки прийшли в себе, так, вже зрозуміли, яка ситуація, так, і тоді вже от якось пішов якийсь рух. І тоді вже я почала більше проявлятися. А от коли я вже була в Німеччині на другому контракті, там, коли я прийняла рішення співпрацювати з мережевою компанією, там я вже почала працювати вповну, робити сторіси, розповідати про продукцію, розповідати про себе. І я зараз це також роблю, тому що я розумію, що це моя справа, що це мій розвиток, що це мій дохід, що це моя проявленість, так, от мені треба себе показувати людям. І знаєте, що ще? Я розумію, ніхто за мене цього не зробить, ніхто не заробить замість мене, ніхто мені не подарує, там, наприклад, поїздку якусь на відпочинок. Це я можу зробити тільки сама. І тому ніхто не має права вас осуджувати. Якщо ви боїтесь проявлятися, що вас хтось осудить, а частіше всього так і буває, що людина боїться проявлятися, тому що хтось щось може сказати про вас негативно, так? Може вас там засміяти, чи ще щось. У мене теж таке було, знаєте, скільки критики було? Критики було дуже багато, що я там не так говорю, що десь там хтось знайшов, що в мене там крива ноздря, коли я зробила собі там пластику носа.
щоб я могла нормально дихати і естетично, щоб було краще, так як я хотіла. І мені почали писати, що в мене там ноздря крива, що я не так говорю, що я там десь довго говорю. Мене осуджували за мої самі перші прямі ефіри, які вела на інстаграмі, і потім викладувала відео в Ютуб, є там такі на початку довгі вступи. І мені писали, що ти довго там мусолиш і все. Спочатку мені було неприємно, потім думаю, ідіть ви нафіг, <laughs> чесно. Ви з мене мою роботу не зробите, стань на моє місце, зроби так, як я, або хоча б частину того, як можу зробити я. Тобто люди можуть осуджувати, але люди не можуть зробити так, як робите це ви. Тому не бійтеся проявлятися, робіть так, як ви можете зробити, тому що якщо ви цього не зробите зараз, ви цього не зможете зробити тоді ніколи, або будете чекати, а іноді ви можете упустити момент. Буває таке. От я, наприклад, з цією мережевою компанією почала працювати тільки нещодавно, хоча я є клієнтом 8 років. Я розумію, якби я почала це робити багато років тому, я вже вийшла на зовсім інший рівень. Наприклад, в компанії є поїздки від компанії, безкоштовні поїздки, компанія організовує подорожі. І я така думаю, боже, та я б могла б раніше їздити, тому що партнери наші вже, які там досягли топових рівнів, вони їздять відпочивати безкоштовно від компанії, з класним сервісом, і ще при цьому заробляють. Думаю, чого я раніше цього не робила? Тому що хтось колись, була в мене така спроба, і мені колись сказали, що ти там торгуєш своїми БАДами, косметикою, таке мені говорили. І мені стало неприємно так в душі, якось так, знаєте, стало типу, принизливо. А з часом тільки до мене дійшло, що ніхто не має права мене осуджувати. Тому, дорогі мої читачі і підписники, ніхто не має права вас осуджувати. Те, що ви робите, це ваш вибір. Ніхто цей вибір не має оскаржувати чи якось сказати про вас щось негативне. Це ваш вибір. Є люди, які просто починають заздрити, особливо, коли ви починаєте проявлятися, як в мене почалося, тільки я почала розвиватися, мені скільки хейту писали всякого. Мені там писали, що чим ти там почала займатися, там фу, там галіма компанія. Таке мені писали, там, що це взагалі там компанія, там фігова продукція, але ж я знаю, що це продукція, тому що я вже багато років вживаю. Якби це була погана продукція, я б цим не займалася. Правильно, не вживала б це, тим паче, для себе не приймала б, для свого здоров'я і там своїм рідним би не брала. Так? Іноді люди просто не аналізують те, що вони говорять, вони повторюють за іншими, як губка впитують непотрібну інформацію їм, зовсім не потрібну. І починають це все потім нести в масу. Ну, тобто це все не потрібно.
Завжди аналізуйте, що ви робите. Завжди аналізуйте, включайте свою головоньку, голівоньку, перепрошую, так, і аналізуйте, як вам буде добре. І не слухайте нікого, тому що за вас ваше життя ніхто не проживе. За вас ту роботу ніхто не зробить, за вас ніхто не заробить, я вже це повторювала і ще раз повторю, що за вас ніхто не зробить, тільки ви самі зробите це. Тому, якщо ви боїтесь проявлятися, подумайте, які можуть бути плюси, можете собі написати, який буде плюс, коли я зроблю це, і що буде, коли я там не зроблю це, так? Зачастіше всього люди бояться проявлятися, тому що бояться осуду інших. Запам'ятайте ще раз, ніхто не має права вас осуджувати. І якщо хтось щось про вас говорить негативно, вас осуджує, то це не ваша проблема, а це проблема тої людини, її самооцінки. Я раніше цього сама не розуміла, але з часом почала розуміти, що якщо хтось наді мною там намагається посміятися чи мене за щось осудити, то це не моя проблема, це проблема тієї людини. Бережіть себе, шануйте себе, цінуйте себе, працюйте над собою, розвивайтеся, тому що це вам може допомогти в майбутньому в вашій сфері. А якщо хтось не знає, чим зайнятися, можете написати мені коментар під цим відео, розпаковка, і я вам допоможу зробити безкоштовно, до речі. Першу розпаковку буде для вас подарунок безкоштовно, напишіть мені. Також я запрошую до себе в партнерство людей, хто хоче спробувати щось новеньке, новеньке для себе, ви можете поцікавитися, я вам розповім цю інформацію. Не бійтеся запитувати, не бійтеся для себе дізнаватися щось нове. Бажаю вам всім успіху, відкрити себе бажаю, щоб ви дізнавалися для себе щось новеньке і не звертали увагу на негатив і критику. Бережіть себе.